На платформі Websli є можливість створити лендінг – повноцінний односторінковий сайт. Лендінг – ключовий інструмент просування бренду. Він допомагає підвищити конверсію, залучити цільову аудиторію та перевести клієнта на наступний рівень воронки продажів. У цьому відео подивимось, як це працює на Websli. Створення лендінгу та всі налаштування знаходяться в окремому розділі. Натиснемо «Створити» для старту. Вам потрібно ввести доменне ім'я, яким ви бажаєте назвати свій сайт або прив'язати свій існуючий домен. Спочатку обираємо мову вашого сайту та шрифт, яким, який вам подобається. Щоб покращити позиції свого майбутнього сайту в пошуковій видачі, ви можете додати відповідні S E O-налаштування. Завантажте фавікон для впізнавання на вкладинках в браузері. Пропишіть title для сторінки, також можна додати опис та ключові слова. Після того, як ви закінчили ці налаштування, ви можете перейти до створення першого блоку на своєму лендінгу. Для цього вам треба натиснути «Додати перший блок» посередині екрану. Справа з'являється панель, на якій ви бачите всі варіанти блоків, які можна додати до свого лендінгу. Меню, обкладинки, переваги, про проєкт, заголовки, текстовий блок, кнопки, зображення, відео, команда, магазин, форми, квіз, розклад, відгуки, партнери, контакти, тарифи та підвал. Давайте розберемо кожен з них. Меню – це набір посилань, який поліпшить навігацію по сторінці. Коли ми наводимо на меню, то бачимо кілька кнопок з налаштуваннями. Якщо натиснути на першу, то ми зможемо налаштувати колір фону та тексту та відступ з усіх сторін. Друга кнопка «Контент». Тут ви можете написати назву, завантажити логотип та додати декілька розділів та посилань на них. З правої сторони ми можемо продублювати блоки, видалити, приховати його або перемістити вверх або вниз. Знизу ми бачимо значок «Додати», натискаємо і переходимо до створення наступних блоків. Наступний блок – обкладинки. У вас є декілька варіантів, як це буде виглядати. У налаштуваннях обираємо колір фону, тексту та відступ. Кнопка «Контент», обираємо фото обкладинки, пишемо назву, зверху обираємо налаштування шрифту, далі пишемо текст, додаємо кнопки та посилання на них. Натискаємо на «Додати блок» та наступний у нас блок – це «Про проект». Ось так він буде виглядати на вашій сторінці. Тут у вас є декілька варіантів, як це буде виглядати. Далі в нас блок «Переваги». Для чого він потрібен? Перше, він дозволяє користувачеві зрозуміти, що ви саме та компанія, яка йому потрібна. Друге, допомагає йому впоратися із сумнівами. Людина, роблячи вибір, завжди сумнівається у її правильності. Тут ви можете обрати дизайн на ваш смак. Наступний блок – заголовок або назва. Тут у нас є декілька варіантів. Далі в нас текстовий блок.
Наступний блок, який ви можете додати до лендінгу, це кнопки. У вас є вибір зробити звичайну кнопку, дві чи три кнопки або зробити одну велику. У налаштуваннях можете обрати, як буде виглядати кнопка, та додати посилання. Трохи нижче ви можете додати картинку. Тут у вас є багато варіантів. Оберіть, який вам подобається найбільше. Ви можете додати як звичайну картинку, так і картинку з текстом. Наступний блок – відео. Ви можете вбудувати відео з YouTube, Vimeo та за допомогою ейч ті ем ель. Ще один блок – це таблиці. Тут ви можете, наприклад, написати ваш розклад або будь-яку важливу інформацію для гостей вашого лендінгу. Ви можете додати вашу команду. Для цього на платформі є відповідний блок, який спрощує процес створення до неможливого. Тут ви даєте назву, опис та починаєте додавати членів вашої команди. Додаєте фото, ім'я та короткий опис. Як ми бачимо, то у вас є безліч варіантів оформлення цього блока. Далі в нас йде чотири блоки: магазин, форми, донати, квізи. Їх налаштування трохи різняться від попередніх. Для початку вам треба зліва перейти до відповідного розділу, створити там квіз, форму або додати товари, а потім вже переходити до налаштувань лендінгу та додавати їх туди. Наступний блок в нас – це магазин. Виглядає він так само. Тут ви можете показати свої товари. Для початку вам треба перейти до розділу «Магазин», додати кілька товарів, а потім повернутися до налаштувань лендінгу та додати їх. Далі блок – це форми. Вони дозволяють користувачеві буквально в три кліки передавати всі дані і залишати заявку на товар або послугу, що цікавлять. Налаштування такі ж самі, як і в попередньому блоці. Спочатку ви переходите до розділу форми, створюєте відповідну форму, а потім повертаєтесь до налаштувань лендінгу та додаєте їх. Наступний блок – донати. Тут ви можете налаштувати свою сторінку доната, приймати регулярні кошти від шанувальників, встановлювати конкретні цілі по збору коштів, проводити термінові збори. Ви можете отримати фінансову підтримку з будь-якого куточка планети. Наступний блок – квізи. Вони потрібні, щоб підвищити конверсію із звичайних відвідувачів до лідів. Як показує статистика, використання квізів допомагає в два рази, а то й в три рази збільшити показники конверсії в порівнянні зі звичайними сайтами або лендінгами. При цьому інформаційне наповнення та копірайтинг може залишатися незмінним. Наступний блок – розклад. Відвідувачі одразу зможуть побачити актуальний розклад роботи. У вас є декілька варіантів, як буде виглядати він. Наступний блок – відгуки. Вони надають соціальне підтвердження потенційним клієнтам. Вони роблять ваш бренд таким, що заслуговує на довіру, і дають цінний зворотній зв'язок від людей, які знають ваш продукт або послугу найкраще, ваших клієнтів.
Ще один блок – ваші партнери. Там ви пишете назву, опис та додаєте логотип партнерів. Блок «Контакти». Тут ви можете написати координати, де ви знаходитесь. І на лендінгу клієнт побачить одразу карту з вашою локацією. Далі ви можете написати основну вашу інформацію та додати посилання на соціальні мережі. Ще є один блок «Тарифи». Надзвичайно важливий блок, якщо ви продаєте свої послуги. Користувачі одразу будуть бачити ціну на ваші послуги чи продукт. Та, звичайно, в кінці ви можете створити підвал, де буде ваш логотип та невеликий текст чи опис. Також на платформі є можливість створити свій унікальний блок, де можна редагувати кожен елемент, зветься він кастомний блок. Про нього ми детально розповімо у наступному відео. Ось так легко на платформі Websli можна створити лендінг, використовуючи готові блоки чи зовсім свої фантазії через кастомний блок. Тепер ви знаєте, як це зробити, і можете перейти до свого особистого кабінету та створити свій односторінковий сайт.